На русло річки Случ впливає розташування тектонічних плит, адже ділянки українського кристалічного щита та Волинсько-Подільської плити суттєво відрізняються. До такого висновку дійшла юний березнівський геолог інна на всеукраїнському конкурсі робіт учнів малої академії наук. Столичні експерти визнали її дослідження найкращим у нашому районі. Такі дослідження раніше не проводилися, тому не було відомо чи має великий вплив геологічна та тектонічна будова на русло. Ми встановили, що має загалом на рівні країни перемогли три представники рівненського ману. Два інших дослідження проводили філологи. Порівняно з попереднім роком, побільшало призерів. До їхнього числа потрапили 38 дослідників. Дуже гарних результатів у нас цьому році показали хіміко-біологічний напрямок, відділення історико-графічне і безумовно відділення філології та мистецтвознавства». Найкращим педагогом року науковці називають пані Оксану. Вихованці її біологічного гуртка на конкурсі здобули два других та два третіх місця. Якщо є внутрішня мотивація працювати, проводити наукові дослідження, відповідно я можу 100% гарантію сказати, що ця дитина доб'ється якогось успіху в науці. Привітати наших розумників зі здобутками приїхав головний манівець країни. Він вважає рівненський осередок чи не найперспективнішим. Рівне, як один із наймолодших закладів України, зробив за останні п'ять років суттєвий ривок і створив обсерваторію, створив е технічну лабораторію, хіміко-біологічну лабораторію. Щороку військо юних науковців суттєво зростає. Кількість юних істориків чи філологів вже перевалила за шість сотень. Бажаючих є дуже... Же багато, тому що всі сьогодні розуміють, що е, робота в наукових напрямках, в наукових дослідженнях вона приносить користь і практичну, і е, дає допомогу дітям е, розкривати свої потенційні можливості. Особливістю нашого ману є робота з учнями сільських шкіл, а ще в різноманітті гуртків та наукових напрямів. Цьогоріч їх кількість сягнула 140. Володимир Струс, Дмитро Сидор. Інформаційна програма День.